А знаєте, що цікаво якраз у цьому контексті ППО? Я сьогодні якраз на перше серпня провів підрахунки, що ж у нас там, ну, поглянув на статистику, точніше, не провів підрахунки, а поглянув на статистику. Є такий сайт Russian Casualties, який проводить, власне, ці підрахунки. Так от, Russian Casualties порахували за звітами Генерального штабу, що це і так було вже відомо ще до завершення липня, що це буде рекордним місяцем по знищенню кількості систем протиповітряної оборони ворога. І за підсумками липня мінус сімдесят три одиниці ППО окупантів. Я розумію, що, ну, якщо це рекорд, це як мінімум це багато, це, це дуже багато, так, це можна прикрити ледь не весь фронт, ось саме по лінії фронту, ну, як мінімум його так південну частину, це Херсонщину, Запоріжжя і частину Донеччини, але тут же ж найголовніше питання, а чи багато цього ще росіян? От чи є об'єктивні дані, з яких можна це все порахувати? Чи, можливо, от якось ви намагалися це заглянути в такі цифри, що скажете з цього приводу?
Ну, кількість невідома тих комплексів П П О. Це взагалі інформація таємна щодо кількості систем П П О в тій чи іншій армії.
Просто насправді, я, я даруйте, от ще втручуся, мені особисто часто такі пишуть, от коли дають таку інформацію, там сімдесят три одиниці знищили, люди пишуть одразу в коментарях, так цікаво, скільки в них було, і це от якраз питання, яке потрібно роз'яснити.
Але, ну, я можу лише емпірично сказати, за даними російських джерел, знову ж таки, в них зараз є проблема, яка розділяється на три складові. Перше, чим прикривати Москву? От якщо є удари по Москві, так чи інакше вони є, там якісь безпілотники літають, там, чи це проти Шойгу вони літають, чи це Україна вважає за потрібне таким чином створити інформаційно-психологічний тиск на населення Москви. Е, в даному випадку це не важливо, але треба прикривати Москву. З іншого боку, потрібно прикривати сакральний Кримський міст, який є, який є е, головною іграшкою Володимира Путіна, теж треба прикривати. Не від морських дронів, так від крилатих ракет. Так, там, чи від інших засобів ураження. І для того, для цього теж потрібно П П О. З третього боку, П П О потрібно для того, щоб взагалі прикривати фронт. Оскільки зараз на фронті е, система П П О є однією з найважливіших цілей для української армії, оскільки вона їх вибиває разом із артилерією противника. І цієї артилерії не вистачає, цих комплексів П П О не вистачає. Зараз в них є дилема. Куди цей Тришкін кафтан, кафтан кинути? Зняти з Крима і перекинути на Москву? Чи захищати улюблену іграшку Путіна Кримський міст і залишити там систему П П О для того, щоб вони простояли, контролювали повітряний простір? Наскільки можна судити з російських джерел, шальки терезів схиляються на користь Москви. Тобто вони будуть далі підсилювати московський позиційний район і Підмосков'я, і Москву для того, щоб забезпечити, так би мовити, столицю Російської Федерації від подальших ударів з повітря. Тому П П О, П П О в них не вистачає. Скільки там не було, в них їх не вистачає.
Ну, але порахувати об'єктивно можливості це немає. Це просто я хочу роз'яснити нашій, нашій аудиторії.
Ну, це, це таємна інформація, вона так само таємна і для Російської Федерації, і для української армії.
А, ну і, до речі, якщо буде далі підсилювати саме ППОшну складову Москви, то я думаю, що в військкомати будуть в Росії горіти все яскравіше і частіше. Це в тому числі. А, так, друзі, пишіть свої запитання. Я хочу обговорити з вами те питання, яке, ну, аби, не дай Боже, не призвело до нас, до великої люті народної, тому що, знаєте, зараз почалися розбірки, так би мовити, із військовими українськими. Мені трішечки дивно, насправді, спостерігати за тим, що це була поставлена задача Верховного головнокомандувача на ставці розібратися, мовляв, із воєнкомами. І цей процес рушив. Ми знаємо всі скандально відомого Євгена Борисова, одеського воєнкома, якого вже зняли, і зараз він уже перебуває під вартою, і там просто шалені його статки зараз розкриваються. От сьогодні було проведено обшуки в Дніпропетровського обласного воєнкома, і теж у нього там є питання по тому, звідки в нього з'явилося майно, і будинки, і квартири, і автомобілі на його родичах за час Великої війни з Росією. Там є питання по Рівненському воєнкому, якого теж затримали за те, що він бив своїх підлеглих. Там ще є питання по наркотиках лунало, принаймні, в офіційних зведеннях Державного бюро розслідувань, яке цим займається. Ну, це насправді, знаєте, ось ці воєнкомівські питання – це речі, які викликають в українців справедливий лютий гнів, коли бачать шалені статки, коли бачать там звернення наших бійців. Нещодавно було з приводу військово-лікарської комісії на Закарпатті. Я не маю можливості це все перевірити достеменно, але от ці всі емоційні відео, вони гуляють в інтернеті. І це справді викликає, викликає лють. Питання просто, от ви собі знаходите відповідь на нього, Денисе, чому, чому так пізно? Ну, чому, в принципі, довели до цього? У нас же ж є відповідні органи. Де Бе Ер не могло без вказівки Верховного Головнокомандувача цим займатися?
Ну, ми саме чудово розуміємо, що це є система. Беремо цього одеського воєнкома. Згадайте, які статки у нього були. Там такі чотири машини, які були знайдені, значить, і були конфісковані. Накладені, не конфісковані, накладені на арешт, принаймні.
Три Мерседеса, Toyota Land Cruiser, стареньке Audi і ще Porsche Macan. Навіть більше, мені здається, ніж чотири.
Ну, старенька Ауді він цілком можливо купив за зарплату, цього не можна виключати, зважаючи на рік випуску, але інші машини він купив, очевидно, не за зарплату. І я ще навіть не рахую там нерухомість в різних, в різних точках світу, я навіть скажу, там не лише там в Одесі чи в інших місцях, а, а і там в Іспанії у нього там було. Тобто це мільйонні статки у людини були, звідки не взялися. Вони взялися, от Одеса була, постійно вона була, значить, в полі зору, що там хтось ходить, е, крутить людей, значить, забирають їх до воєнкоматів, е, потім про тих, про тих людей нічого не чутно, але у воєнкома з'являються статки. І ось і так, так, так довго він там тримався, очевидно, тому що хтось був вищий, хто його прикривав.
Тобто рука руку миє, і, очевидно, треба братися не лише за воєнкомів, а треба братися за їхнє керівництво. Тобто брати е, на щабель вище, там, хто прикриває цих людей, хто дозволяє їм таким чином заробляти в лапках собі гроші. Це ж не, не, не один одеський воєнком.
Це ж Міністерство оборони виходить?
Зараз ви згадуєте. Ну, Міністерство оборони ні. Там е, воєнкоми, вони, наскільки я розумію, підпорядковуються Генеральному штабу. От Т Ц К.
Угу.
Наскільки я розумію. Тобто це питання військового керівництва. Міністерство оборони – це політичне керівництво. Тут воно трошки не до чого. А от саме військове керівництво, там треба е, дивитися, хто е, кришував цих людей, хто дозволяв таким чином заробляти гроші, хто не помічав їхню діяльність. Ну, це ж неможливо не помітити, що людина там має зарплату там тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч, там, плюс навіть там тридцять тисяч там доплату, які зняли, але, очевидно, вони там були в них, у цих воєнкомів. Ну, неможливо купити таку, таку техніку, неможливо купити таку нерухомість, неможливо купити такі автомобілі. Тобто це вертикаль, і е, тут треба братися не лише за воєнкомів, а за тих, хто їх прикривав. Ну, з'явилися на сьогоднішній день зараз. Ну, краще, краще пізно, ніж ніколи. Тому що, е, ну, але ми з вами повинні розуміти одну річ, що якщо є такі воєнкоми, які беруть гроші, то є люди, які ці гроші дають. Ну, так чи інакше. Тому це, як кажуть, рух в обидві, в обидві боки. Вулиці з рухом в обидві боки.